Всім привіт! Сьогодні буду тушкувати овочі. Я тут підготовила солодкий перець, буряк, капусту та цибулю. Спочатку поєднаю всі продукти.
Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small as shit.
Додаю сіль,
'Cause I love chips and fries.
перець
They'll never taste so good.
і перемішую.
You let it never do.
І висипаю у каструлю.
I will make for you when we
А далі додаю лаврові листочки
together.
і духмяний перець. А далі томатну пасту розмішую з водою
Don't think about it.
і додаю до овочів.
Blue ocean where we can be forever.
А далі кладу на маленький вогонь і буду тушкувати. Ось і все. Зустрінемось в наступних відео.